Розглянемо, як легко та швидко змінювати структуру чек-листів для більшої зручності. Щоб змінити порядок відображення записів у чек-листі, просто захопіть елемент ліворуч від нього та перетягніть його у потрібне місце, рухаючи зверху донизу або навпаки. Це дозволить легко реорганізувати ваші завдання за власним уподобанням або пріоритетами. Щоб змінити структуру та перетворити пункт у підпункт, захопіть запис та рухайте його праворуч на потрібний рівень. Це створює логічні ієрархії та допомагає вам краще організувати ваші завдання. Процес перетягування є швидким та інтуїтивно зрозумілим. Ви маєте повний контроль над порядком та структурою чек-листів. Такий підхід дозволяє вам адаптувати свої чек-лісти під ваш стиль роботи та миттєво реагувати на зміни у завданнях. Насолоджуйтесь новим рівнем організації з PlanFix.